Сьогодні у нас понеділок, треба приїхати подивитися, що тут змінилося. Хочу сказати, трохи пройшов, то не змінилося нічого. Але я знайшов дуже цікавий автомобіль, який в мене був. Це у нас D S п'ять Citroen, двохлітровий дизель з гібридною установкою. Дуже економний автомобіль. При тому у цього автомобіля двохлітровий дизельний двигун, який є дуже гарної якості. тринадцятий рік, двісті тридцять сім пробіг, дванадцять п'ятсот. А, панорама. І саме цікаве, я вам хочу показати його салон, тому що космольот — це просто конкретний. Дивіться, як виглядає салон. Старт-стоп, монітор, все таке залите. Круто виглядає. Я катався на такому автомобілі, бо у мене звичайний двохлітровий. Скажу, що він їхав дуже класно і при тому був економний. Тут звичайний на двохлітровому дизелі стоїть коробочка Астін шестиступенева і двохлітровий двигун. Витрати по місту десь в районі вісьми літрів.